Привіт, з вами Вікуся Тетенька. Блоги і моменти життя. Інтересні. І влог життя.
Да. Ми будемо заповняти щоденник. Сьогодні ми заповнимо цю баночку з емоціями. Сьогодні друге число,
Так, друге число.
Тому беремо другу циферку. Отож, сьогодні у Віки радісний був настрій. Так?
Так.
У нас є страх, нудьга, любов, злість, сум і радість. Радість — це жовтий колір, тому давайте заповнимо. Готово. Вчора було наполовину радість і сум.
Да.
А зараз, Так сказати, да.
Радість.
Зараз ми, так сказати, будемо святкувати відкриття каналу.
Ну да.
От, у нас перелік справ на серпень. І ми відмітимо четвертий список завести YouTube канал.
Ну да.
Готово.
Заповнити разом зі мною погоду.
Да. Ось така сторінка. Тут ми пишемо погоду. Яка сьогодні була погода?
Сьогодні трохи хмарно.
Да, окей. Давай тоді намалюємо хмарку.
Да.
Так, де тут друге? Давай шукати друге.
Де?
Друге, друге, друге число. Ви вже знайшли? Я його бачу. Дивись, посерединці.
Да.
Да. Давай намалюємо хмарку. Я думаю, сьогодні було трохи хмарно, але сонечко все одно виглядало. Думаю, можна за хмаркою намалювати сонечко. Готово. Так, ой. Так, закриваємо блокнот. Оператор. Давайте поскладаємо фломастер. Сейчас будет дело монтажа. Готово.
Зараз я поставлю комп'ютер і комп'ютер.
Ага. Липкіпку. А, давай розказувати про себе і ліпити.
Я Віка, мені 20 років. Я люблю дуже малювати і зустрічатися із друзями. І ще в мене і хлопець Ростик. І ще в мене три собаки і три кота. І кіта. Хентай.
Дарю вам. Всем пока!
Пока!